Доброго здоров'я! Початок листопада. Ми сьогодні збиралися у великий ліс, та вранішня мряка перебила наші плани. Трошки розпогодилось, і я в лісі зараз за 300 метрів від дому. Настроїлась вже в ліс. Польські місця. <laughs> Тобто місця росту польських грибів. Їх чомусь немає, тільки МКГ ростуть. Маленькі коричнюваті грибочки, невідомі. Рясні, молодці. Єдині представники царства грибів в цьому місці, можливо, і в лісі цьому. Як же багато їх висипало. От для них сприятливі умови, а для польського ні. Неподобство. Ви таке бачили? Вся сосна у шишках. Нижні гілочки суцільні шишки, як квіти на гілочках. Я такого ще не помічала. Може, вона росте в канаві і там їй більше вологи, і там така ж сосна, тільки рідше шишок. Гілки без хвої, тільки шишки на них. Яку ж здорову чагу хтось на березі виломив. Ось вона вже відростає, може, й нам поталанить шматочок забрати. А якщо хтось попередить, то на здоров'я. Ага, бачу мухоморчик цитриновий. Зразу не впізнала, думала, якась рядовка, з нього лусочки майже зійшли. Поки не витягла із землі, бачите, основа ніжки потовщена із окантівкою, як горщик. Кожному грибочку радієш. Як же гарно! Тихо та ще тепло в лісі, чудові пейзажі. На сосновому пеньку виріс дуже цікавий гриб – рядовка сірчано-жовта. То є опеньок, так само називається, а це рядовка. Бачите, яка вона велика виростає?
Жовтого кольору. Як відрізнити, ця рядовка має запах світильного газу, дуже неприємний. Ось така вона з-під низу. Зеленкувата. Придивляєшся грибочки, що це? А це, виявляється, насіння омели. Рослини паразита. Ось всі берези в омелі. Ой, як вона засмітила берези. А що то там таке неординарне? Тут вже підозра на лускатку сальну. Бачте, яка в неї ніжка луската, пластиночки світлі. Це вже старий гриб, звісно, проте все одно світлі пластиночки для старого гриба. І яскраво жовта сонячна шапинка. Чому вона сальна? Дуже багато слизу. Бачите, він тягнеться. Дуже жирна. Дуже цікаво. Такий гриб можна побачити раз в житті. Я бачу його перший раз. Помилуємося. Чим добрий ближній ліс, тим, що тут немає лосиних вошей. Тому що в дальньому лісі ой-ой-ой, як набридають. Червоного мухомора повно. А що ж їстивні грибочки такі боягузливі? Опасаються появлятися напередодні зими. А ми б їх іще встигли зібрати.